Ось ця гума 215 70 16, вся Kumho, вся 19 року, вся на дисках і вся абсолютно під тиском. Зараз вам детально перемірюю їх. Так, давайте кожну штрубу, щоб було все об'єктивно. Так, 5,7, 5,4. Давайте отак от. Тут 5,8 і тут 5,8. Якраз і видно, де на якому колесі стояла. Так, 5,2, 5,1. Тут так, 5,6. І ця ж труба 6 і 6,1. Так, дивимось, тут пара ця трошки краще. 6, 6 і 5 нехай буде. Так, 6,4 і 6,2. Так, і це у нас так само має бути 6 і там 5. Да? А ну давайте тут приміримо, бо тут, бачите, такий малюночок, і воно, щоб на нього не попасти. 6, ну да, 6 і 4, 6 і 4. Тут під 7, 6 і 9. І тут, да, 6 і 7 десь. Вся вона рівномірно знашувалась, немає тут жодного якогось зносу на певну сторону. Ось так вона виглядає. Є по ній дрібні, дрібні такі тріщинки вже. Ось так вона виглядає. Де-не-де, можливо, ось такі. Зараз. Ну, ось вам тут по штробам видно, да, що дрібні-дрібні тріщинки, вони присутні. Ось так вона виглядає. Ось так. Але вся під тиском, вся гарна. Ну, бо і новий Мішелін за сезон, він вже в такому стані. Так ось, ну, типу таких ось незначних тріщинок є. Де тут ось, ну це через десь, може, на місці крутнулися. Так. І ця. Ну, всі вони в однаковому такі мікро-мікро. Не залаковані, а навпаки помиті і показую вам. Ось так. А загалом всі вони ось в такому вигляді. Всі під тиском. Зараз вам покажу детальненько. Так, Kumho на місці. Десь бачив виробництво Kumho. Так, моделька WinterCraft WS71 SUV гума 215 70 16 100 T. Так, 20-й тиждень 19-го року. Ага, і ось виробництво в Китаї. Так.
Ця так само Kumho, так само 215 70 16, 20 тиждень, 19 рік. Моделька та ж сама Wintercraft. І так само ДДД, не бачу, що виробництво. Ага, ось так само. Китай. Так. Кладемо третю. Kumho, розмір той же, Wintercraft SUV. Тут який це 18, 13 тиждень 19 року і так само Китай. І зараз цю останню дивимось. Все так само Kumho Wintercraft. 13 тиждень 19 року, 215 70 16. І Китай не бачу. Де те ж воно ж тут було? Ага, ось. Made in China. Все, то ось така гума є в наявності.